Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну такі справи, дивіться. Ну так, вечір прийшов додому, де покажу вам зараз, як годую своїх рибасів. Такий корм у мене є, оцей не дуже. Але, ну, в принципі, нормально. Оце саме, саме найкращий корм. Ну, реально. Без реклами. То так воно і є. Але ем, що подешевше, теж працює. Дивіться, ну такі справи. Що ще відбулося? Так зламалась у мене лінза. Так, буду тримати сьогодні, дивіться, отак. Оця лінза. Ну, отак, дивіться, можна пальчиком тримати. Теж працює, але думаю, що куплю. Треба купити нову. Ну, такі справи, дивіться. Е, ну, так, дивіться, роблю все. Кидаю корм, тим тикаю. Дивіться, що. Отак, раз, два, три. Хлоп'я ввечері. Е, зранку Артемія. Все. І понеслась. Опа. Дивіться. Так, ну що ще по системі? Дивіться, ну так кажуть, що як кормити рибасів. Треба е, стільки закидувати корму, щоб так, десь хвилина, максимально дві, і корму не було. Оце така формула. Дивіться, ну отак. Всі тут хавають. Е, Ауріга новенька моя, не знаю, ім'я не придумав їй. Е, щось вона так хлоп'я не дуже. Так спостерігає за нею. Дивіться, ну так і да, так і да. Так і да. Трішки так дзьобає е, корм, так що все нормально, бо я так вже думав, що щось треба буде робити. Не, все нормально. Ні, все нормально. Ну, дивіться, такі справи. Що було ще е, геморно? Мантіпори мої рожеві, дивіться, проблема була. Дивіться, отак все виглядало. Поліпів не було. Не знаю, що робити. Треба робити ай сі пі, е, бо щось тут у системі не в порядку. Ну, думаю, може фосфати замалі. Ну, так зробив на вихідних підміну. Е, чаліси все нормально, але дивіться, отак горгонія, отам зразу видно, дивіться. То моя горгонія, вона завжди була пухнаста, завжди відкрита. Але так цікаво, не знаю, дивіться, каталофілія відкрита, всім все добре. Зонтикам Тут всяким моїм чалісам всім все добре. Але не монтіпорам. Ну, треба бути, не знаю, думаю, що треба зробити I C P. Подивимося, давненько не робив, що півроку. Ну, монтіпорки. Ну, у мене так підозра є, що маловато фосфату. Так, не знаю, система споживає більше, чим кормлю. Ну, дивіться, я кормлю рибасів так нормально. Тому не знаю. Ну, будемо спостерігати, дивіться, отакі справи. Це моя головна система. Чаліси мої неулюблені. Ігорюша кушає, що треба. Ну так. Дивіться. Ну так, думаю, зроблю I C P, подивлюсь, що там так, бо давненько не робив. Що щось тут трішки у системі, у системі не... Ну, не знаю, що тут. Коротше, треба бути... Цікаво буде подивитися, що там таке. Отак. Друзі, всім хорошої неділі. Па-па. Зроблю I C P, відпишусь.